Кошенята, попліткуємо секрет Олени Тополі і Потапа, ексклюзив. Кірюша з Харкова, розпад дуету «Очі в очі», Холоденко та Ісаєнко. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Доброе утро, мана, мои родные, нахуй. Доброе.
Я думаю, ви чудово пам'ятаєте цього персонажа Кірюшу з Харкова. Він є одним із головних фрік зірок в українському інстаграмі. І от я хочу зачитати один коментар. Суть контенту в Україні – деградація. Знайти людину з відхиленням і знімати та заробляти на ній. Хайпувати, але не лікувати та не допомагати. Бо у свій час, насправді, хлопаки, які окупували Кірюшу, незрозуміло на яких умовах, тому що вони викачують з нього бабло, а він нічого фактично майже не отримує, хоча вони розповідають, що вони його там лікують, допомагають, коротше, врятували взагалі його життя. Люди обурюються, тому що через роки хі-хі-ха-ха починають розуміти суть масштабу жахіття, в яке усі втягнуті. І от так званий продюсер Кірюші, він підписаний як Індіга Знає, а, приїздив додому, я так зрозумів, до бабусі чи то до матусі Кірюші і розігрує ціле реаліті-шоу, аби пригнати додатковий трафік і підвищити цінник на рекламу.
Спокойно.
Давай, что вы стояли? Идите вперед, я хочу сзади от вас положить.
Чего?
Что в чем вопрос?
Ну, Кирюша, тихонечко, Кирилл.
Уроды, блядь, все.
Кирилл! С ним на эту тему, ну, работает и работает, так, не, не разговаривал, доволен, недоволен, я не вникаю.
Мгм.
Но, насколько я понимаю, что у вас такие взаимоотношения договорные серьезные по поводу работы, правильно?
Ну да, да.
Правильно. Но он немножечко не понимает, что если договор не договор, значит, надо все выполнять.
Не, ну, типа, ну да, ну не хочешь, не надо.
Или надо расторгнуть и, и вообще не общаться.
А так, а также он берет, звонит, говорит, надо денег, ну давай.
Вот так, только так. Да.
Потом договариваемся, уезжает, говорит, я приеду в этот день, типа договаривайтесь, не приезжает.
Ну, вот.
А мы уже, а мы уже с другими людьми договорились.
Вы понимаете, вы понимаете, дело в том, что это такой человек, который то, что он хочет, то он и делает. Вы с самого начала его знаете.
Да знаем, да.
Вначале работает, потом ему не хочется. Но он такой вот человек.
Да не, мы ж понимаем, принимаем, мы ж ничего.
Знаете, все, вот понимаете, принимаете, <laughs> принимаете. Ну, а что делать? Работа у нас
Абсолютно цинічні потвори, які заробляють на хлопцеві, котрий не здатен віддавати собі тверезу звітність про те, що і як він робить. Тому що ця людина потребує допомоги. Але мене тішить думка того, що люди починають просинатися і нарешті писати обурливі коментарі. Тому що Кірюші справді потрібне лікування, а не пацани з району, які заробляють на ньому масово бабло.
А ви знали, що дует «Очі в очі» призупиняє свою професійну діяльність? Я от не в курсі. Значить, що написали вони в своєму інстаграмі? Друзі, важливе оголошення. Наш дует тимчасово не братиме участі в усіх публічних виступах та концертах. У музичних релізах він залишається, тут усе без змін. Усі найближчі події гурту проходитимуть за участі нашої фронтвумен Олі Воробйової та музикантів. Час покаже, як складуться обставини далі. А що взагалі сталося? Яка причина? Тому що це не про завершення існування дуету, а це про якісь тимчасові, але жорсткі міри. Тому я звертаюся до кошенят. Хто що знає, напишіть директ мого інстаграму. Цікавий дует, достатньо перспективні. А тут бац, Оля виступає, Сергія немає. Що відбувається? Чекаю від вас подробиць. Напишіть в мою інсту. Посилання знайдете в закріпленому коментарі. Так, ви чудово знаєте, як працюють принципи нашої спільноти. Нам надсилають плітки, ми їх озвучуємо. І коли це правда, нам починають присилати безліч інформації. І тоді складається загальний пазл. Або йде достатньо туго, але з часом прориває, як це було з Ектором Хіменесом Браво. А є чутки, які залишаються на рівні чуток і все. І от мені надіслали про Олену Тополю. Знаєте, в позаминулому відео я сказав, все, набридло, не хочу обговорювати, бо для мене ні він, ні вона не є цікавими. От реально. Але тут таке несеться, я не можу це не зачитати. Отже, що мені пише кошеня, яке працювало з Оленою Тополею? Богдане, привіт! За Тополь дивлюся і дивуюся, як воно все несеться. У дві тисячі десятому році працювали з Альошею по підготовці до Євробачення. Ось тобі спільні світлини для підтвердження. Так от, ще тоді вона дивувала своїм фліртом з чоловіками. В той період вона була при надії від Потапа, будучи в стосунках з іншим, її діючим продюсером того часу. Я так розумію, мова йде про Вадима Лисицю. Можливо, це тобі трохи допоможе, як штрих до портрету. Тоді ходили усі нашугані, близьке оточення боялося, аби ніде не виплило. Але ж свої знають, і все одно секрети складно втримати у шафі. Я ні на чиєму боці, байдуже, як живе дана артистка і що в неї зараз. Але дещо дивує святість образу, який продукують обидва, коли сама по життю чудила. Oh my godable. Альоша, Потап. Сенсація, яка тебе змушує розчаруватися в шоу-бізнесі. Потап і Настя тоді вже були в стосунках. Ірина Горова продовжувала грати роль типу дружини. Водночас із Настею Потап ще мав п'ятсот тисяч зв'язків. Каменських це все свідомо, мовчки хавала, бо її все влаштовувало. Яка дичина!
Будь ласка, хто що знає про цей кейс, хочу зрозуміти, що ж там за історія насправді. Альоша ж сама в інтерв'ю розповідала, що працювала з Потапом, записувала беки для пісень Потапа і Насті, але розійшлися погано. Яке продовження цієї історії? Кошенята, хто що знає, надсилайте в директ мого інстаграму. В публічному просторі продовжується палка дискусія, обговорення історії про те, як українських дітей-сиріт, котрих вивезли до Турції на реабілітацію в Анталію, систематично піддавалися, треба обережно говорити, полуничним послугам. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І от Оля Полякова, Юлія Саніна та Наталя Холоденко приїздили в ці табори, зробили спільні фоточки, там збирали кошти на підтримку проекту. Звісно, вони не є злочинками. На їх совісті не мовчати, а поговорити, обговорити це з аудиторією, поспівчувати хоча би. А ми з вами бачимо повну байдужість, тишу та відмовчування. Щось потякати, аби ляпнути, не проканає. Олю, Саніна набрала в рота води. От Детектор медіа та Слідство інфо публікують, що вигукувала Холоденко, коли в неї почали запитувати на заході про підтримку цього табору. Усю дискусію слово намагалася взяти блогерка Наталя Холоденко. Я заробляла на дітях, давайте я скажу, я заробляла мільйони на дітях. Що ця стероїдна припадочна хотіла сказати, я так і не зрозумів. Наталю, ти повинна чітко вийти і сказати, знала, не знала, навіть якщо знала, ти б не зізналася. Говориш, не знала. Співчуваю, це жахливо. Я, як психологиня, хочу допомогти постраждалим. Будь ласочка, звертайтеся до мене. Я для вас проведу безкоштовні консультації, тому що я психолог і я хочу зробити свій внесок. Ось що ти могла би зробити, Холоденка. Тістечок обжерлася і мізок в тебе там сірої рідини вже нема, там в тебе тістечки, макарони ці крутяться. Що за паскудство? У кожного з вас є діти. Але ні, мене ж це не стосується, не моїх дітей, то можна відмовчуватись. Так, Олю? Так, Саніна? Остопиздили, лицемірки грьобані. Ця історія просто так не замнеться. Вибачте, сьогодні не можу не бути емоційним, тому що ситуація абсолютно жахлива. Дівчатам по шістнадцять років повернулися при надії від турків. А тут самі винні, знову включають блеймінг, зірочки мовчать. Олена Зеленська чому мовчить? При її ініціативі відправляли дітей в Турцію. Чи знали все? Давайте обговоримо в коментарях. І на завершення трішки про Андрія Ісаєнка. Зірка кіборгів розповів, скільки грошей йому потрібно для комфортного життя в Києві. Сума вас дивує. А пише у нас Блік. Андрій Ісаєнко розповів, що його родині потрібно щонайменше тисяча п'ятсот доларів на місяць для комфортного життя в Києві.
Актор також поділився планами щодо інвестицій. Абсолютно адекватна, абсолютно вміняєма позиція, абсолютно раціональні погляди. І от людина, яка вже на піку своєму популярності, не втрачає притомності, а говорить спокійно, адекватно, залишаючись людиною. Це сьогодні на вагу золота. Тож, Андрію, сподіваюсь, ви таким будете залишатися і надалі. Приємно, що в кінотусовці не одним Тарасом Цимбалюком та Наталочкою Денисенко пороблено. Друзі, як вам сьогоднішні новини та плітки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка новина вразила найбільше. З вас обов'язково вподобайка, підписка, комент для просування цього ролику. А я на прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!